Вітаю, вельмишановне панство! З вами знову Ведаль, і це відео уточнення. В попередніх своїх відео я дав інформацію, що треба смаколиками пригощати наших військових. У концепті того відео малося на увазі, що ми маємо підтримувати наших військових. В одному із коментарів мені дали конструктивну інформацію щодо цього. Проте, окрім того, що ми маємо підтримувати наших військових, я маю зазначити, що я неодноразово пригощав наших військових будь-якими смаколиками. Маю зазначити, що є різниця. Якщо, наприклад, ви побачите блокпост, і у вас буде в руках, наприклад, шоколадка, і ви будете бігти до блокпоста з криками «Гей, пацани, я вам снікерса несу!», то, скоріш за все, або в найкращому випадку подумають, що ви не сповна розуму і просто не підпустять. В найгіршому вас розстріляють. Враховуючи останні події з п'яним суддею, якого просто мали одразу розстріляти разом з машиною, то тепер, скоріш за все, будуть так робити усюди. Якщо ви бажаєте якимось чином пригостити військового, спробуйте щось на кшталт звернення: «Шановний, вибачте, будь ласка, що турбую, але я хотів би вас пригостити. Візьміть, будь ласка». Якщо людина захоче, візьме. Якщо ні, то не треба напрошуватися, не треба примушувати. Хоче – бере, не хоче – не бере. Я сподіваюся, що ви будете думати своєю головою. Будь ласка, почніть думати своєю головою. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Слава Одіну! Слава ЗСУ!